Візит віце-прем'єр-міністерки України, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук до Кривого Рогу. Підтримка молодих спеціалістів та підприємців. У нашому місті пройшов форум «Кар'єрний старт. Нові можливості для молоді». З нагоди професійних свят дякували медикам та відзначили працівників торгівлі. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
Візит віце-прем'єр-міністра України Ірини Верещук до Кривого Рогу.
У Кривому Розі до Дня працівників медичної сфери та торгівлі привітали представників цих галузей.
У Кривому Розі пройшов регіональний форум «Кар'єрний старт. Нові можливості для молоді».
Укрпошта представила нові тематичні марки, присвячені медикам.
Спеціалізована виставка до Дня гірників та металургів у центрі «ЯМаріуполь».
Успішний досвід Кривого Рогу, який потрібно масштабувати в межах всієї країни. До нашого міста на запрошення голови Ради оборони Олександра Вілкула та влади міста із робочим візитом завітала віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Протягом дня делегація на чолі з чиновницею відвідала реабілітаційний центр, де проходять відновлення українські армійці, а також сучасний кардіоцентр, хаб підтримки вимушених переселенців з Бахмуту, ознайомилась зі специфікою роботи центру надання адміністративних послуг «Віза» та «Я ветеран». Багато чого з почутого та побаченого взяли на олівець і в подальшому криворізький досвід імплементують на всеукраїнському рівні. Про візит віце-прем'єр-міністерки України дивіться далі в наступному сюжеті.
Безпека медиків та пацієнтів на першому місці. Кривий Ріг за час повномасштабного вторгнення став чи не головною госпітальною базою для півдня України. Велика увага у місті приділяється організації безперебійної та безпечної роботи медзакладів та впровадженню сучасних практик в лікуванні. Саме тому до Кривбасу з робочим візитом завітала віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Разом з головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом вона провела зустрічі на базі новітнього кардіоцентру однією з міських лікарень, де ознайомилась з сучасним обладнанням та передовими технологіями.
В цьому році нам пощастило і ми отримали прекрасний ремонт, який вивів наше відділення, саме кардіологічне відділення для гострої серцево-судинної патології на новітній рівень, тому що проведений капітальний ремонт, проведена заміна всіх комунікацій, повністю це відділення відповідає новим Д Б Н.
Окрім того, це відділення отримало поповнення бази матеріально-технічного забезпечення, нові ліжка, тумбочки, це система моніторингу за станом пацієнта, це монітори слідкування, це кнопка СОС, яка просто життєво необхідна для таким пацієнтам, якщо щось, не дай Бог, стається під час лікування даного пацієнта.
Побували почесні гості в міській лікарні, де проходять реабілітацію українські армійці. Там на фінішну пряму виходять ремонтні роботи з облаштування реабілітаційного центру для ветеранів. За планом, ця локація на тридцять шість ліжок має запрацювати вже в грудні поточного року. Крім ремонту, тут встановлять одне з кращих в Україні обладнань на рівні європейських стандартів. Для нових відділень виділили тридцять дев'ять і два мільйона гривень з міського бюджету. Та завдяки налагодженій співпраці з урядом Чехії понад чотириста тисяч євро надасть на обладнання Чехія, а також Rotary International – близько ста сімдесяти тисяч доларів.
В теперішній час дуже актуальною є реабілітаційне лікування. В зв'язку з тим, що під час війни дуже багато військових, які поранені, і вони надходять після поранень з контрактурами, з нейропатіями. Тому реабілітацією займаються зараз багато лікувальних закладів, але все одно є потреба в додаткових місцях.
Але не тільки досягненнями в галузі охорони здоров'я та медичної реабілітації наших захисників дивувала віце-прем'єр-міністерку. Від початку повномасштабного вторгнення Росії Кривий Ріг став новою домівкою для більш ніж вісімдесяти тисяч вимушених переселенців, які виїхали з власних домівок через активні бойові дії та російську окупацію. За сприяння Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та завдяки чисельним міжнародним партнерам в межах міста діють одразу п'ять хабів для В П О з Маріуполя, Херсону, Бахмуту та Авдіївки. На одному з них і побувала пані Верещук.
Ми надаємо допомогу нашим мешканцям гуманітарну, це продукти харчування, гігієнічні набори, речі першої необхідності. А також проводимо заходи для дітей сумісно з благодійним фондом «Слов'янське серце». Вони завжди долучаються до проведення наших заходів. Наразі зареєстровано п'ятсот двадцять вісім сімей і приблизно тисяча двісті сімдесят осіб. Ну і десь двісті дітей. Ну, це згідно списків, які надають нам батьки.
Успішна реалізація нової ветеранської політики, політики героїв – це особливий привід для гордощів Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. І саме цьому моменту присвятили основну увагу на робочій нараді за участі віце-прем'єр-міністерки, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук. Нині в Кривому Розі реалізують програми за сімдесятьма Напрямками. На їх реалізацію цьогоріч передбачили близько п'ятисот мільйонів гривень. А з дві тисячі чотирнадцятого року на соціальну підтримку учасників АТО ООС, захисників та захисниць України, членів родин загиблих воїнів з міського бюджету спрямували один і три мільярда гривень. Та ще на суму майже два і три мільярда гривень Рада оборони міста надала допомогу близько двомстам військовим частинам. Криворізький практичний досвід вельми цікавий для загальнодержавного масштабування. Це підтвердила пані Ірина Верещук.
По результатам минулих ваших приїздів знаємо, що ви завжди берете проблемні питання і потім їх вирішуєте. Що не просто приїзд, а приїзд з вирішенням питань. Ну, це ваша натура, і ми за це вам дякуємо. Хочу навіть навести вашу цитату на Конгресу місцевих та регіональних влад при президенті України, що як уряд ми маємо знаходити у громадах працюючі моделі ветеранської роботи та швидко масштабувати їх. Тобто громади запускають і втілюють те, що працює, держава масштабує. Ну, це, мабуть, так, ну, це ж ваша цитата.
Підписуюсь під кожним словом.
Тобто, думаю, що це дуже логічно.
У Кривому Розі створили один із перших в Україні сучасний багатофункціональний офіс «Я ветеран». Працює він за принципом єдиного вікна, що надає ветеранам та членам їхніх сімей шістсот двадцять дві безкоштовні послуги. З моменту створення офісу його можливостями вже скористались більше чотирнадцяти тисяч ветеранів та членів їх родин. З квітня дві тисячі двадцять третього року у місті для ветеранів запровадили соціальний проєкт «Я ветеран». Розробили та видали спеціальні картки, за якою надаються знижки від п'яти до сорока п'яти відсотків у двохсот тридцяти шести об'єктах господарювання. Таких карток вже видали понад п'ять тисяч двісті одиниць.
Провели нараду, комплексну нараду по ветеранській політиці, власне, як побудована екосистема в Кривому Розі. І е, я хочу сказати про вражаючі результати. Це багаторічна робота. Ми побачили центр, який будується, ветеранський центр. Так, він має уже юридичну форму, це ка ен пе, яке було створено, який чекає фахівців із супроводу ветерана. Тобто ми почули сьогодні завдання для уряду, а саме прийняття постанови, яка уможливить так цей масштабний проект із, власне, поширення програми фахівців із супроводу ветеранів та членів їх сімей.
Пані віце-прем'єр-міністерку приємно вразили криворізькі розробки, впроваджені програми та досягнуті результати. І тому весь практичний досвід криворізької громади будуть адаптовувати до всеукраїнських реалій. Олександр Фефілатів, Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
Відзначили тих, чий вклад у перемогу надважливий. У Кривому Розі цими вихідними святкують одразу два професійні свята. двадцять сьомого липня – День робітників сфери охорони здоров'я, а двадцять восьмого – День працівників торгівлі. Напередодні святкових дат влада міста зустрілася з представниками цих галузей і привітала їх відзнаками і пам'ятними презентами. Побувала на церемонії нагородження і моя колега Анастасія Костенюк.
Кирило розпочав свою підприємницьку діяльність вже під час повномасштабного вторгнення, адже побачив проблему з водоочищенням у своєму рідному Тернівському районі. Відтак у дві тисячі двадцять третьому році відкрив невеличкий магазин. Через грантову програму «Є робота». Надалі розпочав розвивати мережу, щоб забезпечити тернівчан якісним продуктом для споживання. Вже сьогодні завдяки його діяльності два мікрорайони отримують воду у свої домівки.
Наразі дійсно є велика проблема з електропостачанням та з водопостачанням, але ми вирішили ці питання. На деяких магазинах ми використовуємо електрогенератори, на деякі магазини, якщо немає водопостачання, ми перевозимо з того магазину, на якому є в нас запас води. Тобто у нас завжди є великий запас води, що люди ну, не мають проблеми до нас приходячи, що у нас немає води.
Кирило та Андрій, а також сотні тисяч підприємців Кривого Рогу не лише зміцнюють економіку міста, а й підтримують земляків, переселенців та військових. Напередодні Дня працівників торгівлі, який відзначають цього року двадцять восьмого липня, представників галузі з професійним святом вітав заступник міського голови Євген Удод. Кращі підприємці та ветерани своєї справи отримали грамоти, відзнаки та пам'ятні презенти.
Від себе особисто теж хочу, хочу привітати і подякувати всім вам за вашу, вашу, вашу плідну роботу, нашу сумісну. Е, так сталося, що саме, саме ця галузь, цей напрямок, це майже кожний п'ятий мешканець, мешканець міста має е, і причетний до, до цього напрямку. Тому що це, це не тільки торгівля, це, це і опт, опт, і роздріб, це ресторанний бізнес, це логістичні компанії, це і менеджмент, який, який причетний до цього. Це дуже багато людей. Дуже багато людей. І саме, саме завдячуючи, завдячуючи вашій роботі, ця галузь, вона є, як то кажуть, опорою для спокійного життя в місті.
Друге свято, яке відзначили криворіжці цими вихідними – День працівників сфери медицини. Один з працівників цієї галузі – Константин. Константин – молодий лікар. Його трудова діяльність у медзакладі припала на один з найскладніших періодів – час війни. Вже два роки чоловік працює в міській клінічній лікарні номер два анестезіологом. Закохався у професію Константин ще у юні роки. Відтак після школи почав своє навчання. А вже сьогодні для нього, як досвідченого спеціаліста, це справа життя.
Вирішив стати анестезіологом ще коли навчався у медичному, медичній академії у Дніпрі. Ось я працював деякий час у відділенні реанімації, саме медбратом, і мене затягнуло, я зрозумів, що це моє, мені дуже-дуже це подобається, тому вирішив зв'язати своє життя з цією професією. Дуже приємно, ну, по-перше, тому що це як під свято все зроблено, та Ну, приємно просто, що тебе там цінять, твої якісь досягнення або просто твою працю як повсякденну, повсякденну лікаря.
Вони рятують та дарують життя, допомагають тим, хто вже втратив надію. У Кривому Розі напередодні професійного свята привітали медичних працівників. шістнадцять янголів-охоронців у білих халатах отримали відзнаки від голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. Також на заході згадали й про ветеранів, які у досить поважному віці продовжують працювати на благо пацієнтів.
Те, що ви робите кожного дня. Е, ніхто не очікував, що після того, як закінчиться пандемія, е, і можна було там трохи перепочити, тому що основна нагрузка ж тоді була на лікарях, нас очікує новий іспит. Новий іспит – це повномасштабне вторгнення е, з боку Російської Федерації. І Кривий Ріг гідно, гідно справився з усіма викликами, що є. Наша медицина найкраща. І наша медична система найкраща. І наші медики найкращі. Тому щиро вам дякую.
В умовах війни одним з важливих напрямків роботи керівництва Кривого Рогу є допомога закладам охорони здоров'я та підприємцям Кривбасу. Саме завдяки злагодженій роботі місто продовжує розвиватися, підтримувати наших оборонців та працювати на перемогу. З прийдешніми професійними святами всіх працівників сфери торгівлі та медицини вітають Анастасія Костенюк, Максим Мурашов та весь Перший міський.
Підтримка молодих спеціалістів та юних підприємців. двадцять п'ятого липня у Кривому Розі пройшов регіональний форум «Кар'єрний старт. Нові можливості для молоді». В його рамках проходили воркшопи, тренінги, зустрічі з міжнародними партнерами та представниками місцевої влади. Все, аби забезпечити працевлаштування молоді віком від шістнадцяти до двадцяти одного року. За чиєї підтримки реалізується проєкт та хто до нього долучився, дивіться у нашому наступному сюжеті.
двадцять п'ятого липня у Кривому Розі пройшов регіональний форум «Кар'єрний старт. Нові можливості для молоді». Участь у ньому взяли випускники професійно-технічних навчальних закладів, представники бізнесу, експерти Українського молодіжного фонду та представники дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Юна та амбітна студентка Поліна долучилася до форуму з метою навчитися правильно та коректно оформлювати документи при прийнятті на роботу та зрозуміти, ким вона бачить себе у майбутньому.
Зрозуміти, як правильно створювати резюме, як спілкуватися при прийнятті на роботу, розуміти, що правильно треба говорити, як це все скласти докупи. І все, що було мені зрозуміло, так, послухати форум.
Метою даної програми є забезпечення працевлаштування молоді віком від шістнадцяти до двадцяти одного року. За принципом «гроші йдуть за молодою людиною». Програма реалізовується в дванадцяти областях України та двадцяти дев'яти територіальних громадах, в тому числі окремо в Кривому Розі.
Я вважаю, що такі заходи повинні бути, бо це є підтримка нашої молоді. І наразі в нашій країні склалася така сумна ситуація, коли на ринку праці не вистачає трудових ресурсів. Але молодь в нас, та, яка залишилася в нашій країні, за ними є наше майбутнє, майбутнє нашої країни.
У рамках форуму для підприємців провели тренінг з написання грантів та залучення молоді до роботи. Даним проєктом передбачається фінансування працевлаштування молодих спеціалістів на три місяці для стажування, аби ті продемонстрували свої можливості. А роботодавець надалі може взяти зарекомендувавших себе працівників на постійну роботу. Сума гранту від сімдесяти шести до трьохсот вісімдесяти тисяч гривень. сімдесят п'ять відсотків гранту йде на оплату праці працевлаштованих молодих людей, а до двадцяти п'яти відсотків на освітні програми та забезпечення робочого місця.
У нас діє велика кількість грантових програм, і одна з найнових – це якщо особа планує започаткувати власний бізнес, вона може отримати сімдесят п'ять тисяч гривень на купівлю обладнання, матеріалів, рекламу, оренду, тільки за єдиною умовою – це зареєструватися як фізична особа-підприємець та сплачувати податки. Тобто це надзвичайна така можливість для нашої молоді.
Проєкт реалізується Українським молодіжним фондом у партнерстві з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та Міністерством молоді та спорту України за фінансової підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини та за підтримки міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. Як стверджує заступниця голови представництва ЮНІСЕФ в Україні Віра Мендонса, Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ спільно з Українським молодіжним фондом мають на меті випробовувати ефективність даної програми.
Концепція цієї програми у тому, що ми зараз працюємо з молодими людьми, які закінчили інституції, спрямовані на професійно-технічні спеціальності, та наразі у пошуках роботи, і також на роботу з роботодавцями. Цей зв'язок, який ми хочемо створити через невеличке фінансування, яке ми дамо підприємствам, аби вони знайшли цих молодих людей, які далі зможуть на цих підприємствах працювати. Наразі програма пілотує у громадах. Спостерігаємо за результатами, а далі будемо дивитися, як ми зможемо цю модель поширити на національному рівні.
Кривий Ріг спільно з міжнародними партнерами реалізує проєкти з видачі грантів для підтримки підприємництва, в тому числі для молоді. Такими грантами уже скористалося близько ста молодих людей, які завдяки цьому відкрили власну справу.
У нас важливим фокусом, окрім допомоги нашим Збройним силам, окрім захисту міста, окрім там забезпечення функціонування інфраструктури, є те, щоб місто могло не просто жити, а й розвиватися, щоб була перспектива. Ми робимо все там, можливе, щоб місто і особливо підлітки, діти, молодь могла жити майже нормальним, як для воєнного часу життям.
На сьогодні Кривий Ріг разом із Міністерством освіти, європейськими та українськими експертами працює над тим, аби внести зміни у програму, за якою навчається молодь, щоб після закінчення навчального закладу вони мали знання, які дійсно потрібні на підприємствах. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, підсумки тижня, Перший міський.
Укрпошта презентувала новий випуск марок. Він присвячений героїзму медичних працівників, які рятують життя українців під час війни. Благодійний поштовий випуск «Героїчні професії. Янголи війни» включає дві марки, що вшановують медиків, які рятують наших військових на полі бою та цілодобово працюють в операційних в тилу. Їх тираж становить сто тисяч примірників. Де можна придбати марки та куди направлять кошти від їх реалізації, знає моя колега Маргарита Назаренко.
Героїчні професії «Янголи війни». Укрпошта презентувала новий благодійний поштовий випуск, присвячений медичним працівникам, які рятують життя українців під час війни. Цей випуск включає дві марки – «Медики на полі бою» та «Медики в операційній». Ці марки вшановують тих, хто працює як на передовій, так і в тилу, забезпечуючи медичну допомогу та рятуючи життя в найважчих умовах.
Висловлю велику подяку керівництву міста, Укрпошті, всім громадянам, що пам'ятають про те, що, про наше професійне свято. От. Ну а з нашої сторони ми надалі будемо стояти на охороні здоров'я наших громадян, наших воїнів, які зараз захищають нашу країну. Тим паче в ці, ну, дуже випробливі часи для нашої країни.
Дизайн марок створив відомий український художник Олександр Охапкін. Він зобразив медичних працівників у двох ключових ситуаціях – на полі бою, де медики надають першу допомогу пораненим солдатам, та в операційній, де вони проводять складні операції для збереження життів.
На марці ми бачимо зображення медиків, які знаходяться на полі бою і безпосередньо в операційній. Насправді символізм, ну, дуже простий і лінійний, те, що багато різних професій, в тому числі і медики, покинули свої теплі кабінети і зараз перебувають, ну, зовсім в інших умовах, м'яко кажучи, не таких, як були раніше.
Цей випуск має особливе значення, оскільки його мета не лише вшанувати героїчну працю медиків, але й зібрати кошти для підтримки медичних потреб на передовій. Тираж марок становить сто тисяч примірників. Придбати їх можна вже від сьогодні в кожному відділенні Укрпошти.
В Кривому Розі відбулася така визначна подія. Ми ось такі марки погасили, і це вже вийде в історію. Воно вже в історії. І Вважаю, що майбутнє покоління, коли будуть дивитися на ці марки, коли будуть пізнавати історію, коли і як, це буде нагадувати їм про сьогоднішні нелегкі часи і про ту самовіддану працю наших медичних працівників, які сьогодні дійсно на передовій охорони здоров'я мешканців міста.
Усі зібрані кошти від продажу марок будуть направлені на закупівлю медичних засобів та обладнання для військових шпиталів та медичних закладів у зоні бойових дій. Тож, придбавши для себе ці марки, ви збережете життя нашим захисникам. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Фотографії з металургами Маріуполя та Кривого Рогу, предмети вжитку гірників, а також ві ар-окуляри для повноцінного занурення в атмосферу металургійних процесів на промисловому підприємстві. У центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь» з нагоди Дня гірників та металургів презентували спеціалізовану виставку під символічною назвою «Сталеві герої. Металургійна міць Маріуполя та Кривого Рогу». На її відкритті побувала і наша знімальна група.
З горем пополам я його підключив. І тут новость: Верещук каже, перша колона з Маріуполя прорвалась до Запоріжжя. А чотирнадцятого увечері вже полетіли міни до нас у дом.
Вибратись гуманітарним коридором з оточеного Маріуполя пану Олегу та його родині вдалося волею долі. Десь знайшов стару радянську радіолу тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року випуску. Невідомим чином підключив до джерела електрики та випадково піймав українську радіохвилю. А далі вдача посміхнулась, і вони вибрались із міста на березі Азовського моря, де навкруги була лише смерть та руїни.
Огород, сарай, все порушило, в дом половину снесло. І я прийняв рішення, не глядячи ні на чого, п'ятнадцятого березня ми загрузились в машину, нічого з собою не взявши, підхопивши людей на вулиці, і ми виїхали отаким от чином ну, на Запоріжжя. Доїхавши до Оріхова, там наші хлопці на блокпосту, сльози, радість, що ми вибралися, що ми люди в Оріховому, низький уклін їм за встречу. Ми там перший раз за місяць скуштували хліб, бульйон якийсь цивільний, а не то, що є, накидали в костер, в казанок, і все це ми <laughs> все в місяць їли.
На собі пан Олег мав стару особисту спецівку, адже все своє життя був дотичний до металургійного виробництва в Маріуполі. В ній же, через те, що вона товста і хоч якось зберігала тепло, і доїхав до Запоріжжя, а потім і до Кривого Рогу, де й живе вже більше двох років та знайшов свою нову домівку.
Якщо так споминати, чого от ця ось роба на мені, от тому що до Метінвеста Він називався М М К імені Ілліча, і це списана моя роба ще осталась тих з того часу. А чому в неї виїхав? Тому що на себе одягали все, що можна було. Мінус дванадцять, ночі, бетонні поли, підвали. Ну, ви самі маєте розуміти, розуміти, що от склалося, як склалося.
Та роба стала одним з експонатів виставки «Сталеві герої. Металургійна міць Маріуполя та Кривого Рогу», яку спільно організувала Інститут розвитку міста та Центр підтримки «ЯМаріуполь». Фотовиставка, виставка специфічних металургійних предметів, ві ар-окуляри. Все, аби у відвідувачів залишилось приємне враження від побаченого та почутого.
Ми запропонували взяти участь саме у цьому заході з ві ар-окулярами, тому що маємо три відео саме з металургійного виробництва, з металургійного підприємства. Крім того, це відвали, це кар'єр, да, і саме от зануритися в окулярах, ну, побачити процеси, які відбуваються, да, на промислових об'єктах, це є дуже цікаво, тому вже це є поєднання таке було, ну, логічним.
Кривий Ріг та Маріуполь – два промислових великих міста, фундаментом для яких виступила гірничо-видобувна справа. Ця точка взаємотяжіння робить проживання у місті довжиною в життя для переселенців з Маріуполя більш комфортним та зручним з точки зору адаптації, багато схожого та звичного.
Нам дуже важливо пам'ятати наше, так би мовити, історичне насліддя щодо металургійної промисловості, яка була дуже розвинута в місті Маріуполь. І нам дуже приємно, що наші два, два міста, Кривий Ріг і Маріуполь, це промислові металургійні міста. Це світлини наших металургійних підприємств, цехов, безпосередньо металургійного виробництва. Це світлини були зроблені нашими видатними фотохудожниками.
Виставка «Сталеві герої. Металургійна міць Маріуполя та Кривого Рогу» триватиме ще тиждень, до двадцять сьомого липня. Вхід вільний для всіх бажаючих. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук. Підсумки тижня, Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І за традицією хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто поклав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.